Бажаю здоров'я. Міцного. Бажаю здоров'я. Дякую вам. Дуже круто, що Дніпровщина така на, на передової із е, також в цьому напрямку. І да, хочу, щоб, ну, але мені здається, що е, є ще багато ветеранів на Дніпровщині, треба їх долучати. Тобто це приклад іншим областям. До цієї програми також ветеранів підключати.
Питання в мене стосовно е, протезування верхніх кінцівок у нас в Україні. <clears throat> Це як в дві тисячі чотирнадцятому році гарний психолог військовий, так само протезування гарний спеціаліст – це велике питання. Тобто, ну, нам в цьому плані треба працювати, <clears throat> щоб е, у нас спеціалістів було більше, оскільки, на жаль, потреба стає все більшою. І ще також стосовно компенсації вартості протезу.
Програм різних зараз багато, це правда. А те, що, може, не про всі програми всі знають, факт. Думаю, да. Я з вами погоджуюсь щодо компенсаторів. Я думаю, що оце потрібно. А вирішити це питання. Тобто, в принципі, повинен бути компенсатор у будь-якому випадку. Неважливо, коли, куди приводить цей компенсатор в ту чи іншу програму. Яка різниця? Українська, європейська, натівська. Людина знає, що вона отримала, і отримала компенсацію в повному розмірі. Тут я з вами погоджуюсь. Це ми занотуємо, запитаємо, як це зробити швидко. Да, дякую вам.
Дуже добре, що така програма, дякувати, що вона появилась у нас на наших теренах нашої області, вона дуже допомагає. Це одне. А в мене питання до вас таке, що е, хочеться, щоб ветерани не тільки знали, що робиться для ветеранів, а й залучати ветеранську спільноту для прийняття якихось рішень. Більше таких, знаєте, ну, залучали цих, ну, якщо є, бо у ветерана є досвід, є образування, залучати їх до прийняття якихось стратегічних рішень, я не знаю, якихось таких потужних рішень. І тоді, знаєте, цю спільноту будуть поважати. Якщо там в прийнятті рішення якогось закону, якогось рішення буде ветеран, це ветеранська спільнота буде підтримувати це все.
Погоджуюсь з вами, чесно кажучи, виконуючий обов'язки Міністерства ветеранів, ветеран Герой України. Ну, тобто, в принципі, завдання було зрозуміло, що зами повинні бути люди ветерани, якщо не міністр. Ну, зараз міністра немає, є виконуючий обов'язки, ну, все одно він головний. В будь-якому випадку. Я думаю, що і він таку задачу отримав, ну і він розуміється, мені здається, хто повинен що сказати, сам же ж пройшов, сам знає складнощі і виклики тощо. Тобто він має на сьогодні повний карт-бланш залучати і так далі. Але із мого досвіду, із того, що я бачу, Швидше на місцевому рівні все вирішувати. Чесно. Я думаю, що коли є питання в громадах, вони його підняли, там один закон, два, три, якісь прийняли, а не все спускається зверху на громади. Тому що різні громади, різні ветерани, різні виклики. Тут є робота, а там в регіоні, там на сході обстріли, нема роботи. І абсолютно різні моменти. Тому я з вами погоджуюсь, треба залучати. Я думаю, таких, такі ініціативи, якщо воно дійсно зайде зараз ветеранам на рівні держави, от ми можемо розширити, я думаю, так і є. І більше вам от, йти в місцеві влади. Місцеві влади, громади мають бюджети, мають свою політику, знають, тут треба безбар'єрність, а тут треба спортивний майданчик. І чому із Києва будуть говорити, де в Дніпрі потрібно що робити. Ну так, між нами. Я вважаю, що там є стратегічні рішення. Наприклад, компенсація, от я чую, це, неважливо, у кого яка травма. Тобто, якщо компенсатор треба на законодавчому рівні щось змінити, щоб повертались гроші, це точно центральна влада, Мінвет повинна запропонувати, Рада точно підтримає. Рада все, що з ветеранами, з військовими, ви ж знаєте, в будь-якому випадку буде підтримувати. Такі речі. А такі точні місцеві, краще, щоб воно збиралось з громад. Губернатору, якщо є у нього складнощі, він запитав, у нього вертикаль. Це моя, він передав президенту, президент сказав Міністерству ветеранів або Кабміну, і вони зробили зміни.
Що було теж започатковано, фактично вже відвідували пару раз і наших.
Да, дякуємо вам, хлопці, дуже.
За те, що ви нас.
За все.
Всім дякую, хлопці.
Дякую, хлопці.
Дякую.
Хай щастить. До побачення. Щасливо.
Дякую.